Мікро, малі та середні фермери Вінниччини мають можливість залучити пільгові кредити для розвитку господарств. Обласна влада пропонує фінансову підтримку агровиробникам для розвитку тваринництва та переробних підприємств. Програма передбачає видачу пільгових кредитів до 500 тисяч гривень під 6% річних терміном до 3 років. Отримані кошти можна використати, зокрема, для купівлі тварин, обладнання для ферм або техніки для переробки сільськогосподарської продукції.
Діє програма по підтримці особистих селянських фермерських господарств, кооперативного руху на селі та дорадництві. Термін дії цієї програми з 2021 по 2025 рік. В рамках реалізації цієї програми передбачено пільгове кредитування для малих і середніх агровиробників у вигляді пільгових кредитів. Пільгові кредити – це, розуміється, в плані кредит до 500 тисяч гривень, термін до 3 років і під 6% річних. Кредити можуть отримати агровиробники, які займаються безпосередньо тваринництвом, переробкою рослинницької та тваринницької продукції, агровиробники, які займаються вирощуванням плодоовочевої продукції.